З сьомої години по десяту годину дев'ятнадцять хвилин працівники поліції РУП ГУ Н П в Житомирській області, це слідчі, разом з оперативними працівниками з Д С Р Житомирської області почали блокування підприємства, не починаючи з жодної слідчої дії, просто фізично заблокували підприємство, обмежили доступ до приміщення всім працівникам даного підприємства, заблокували в'їзди і виїзди з о, різних сторін підприємства. Як пояснюють самі працівники поліції, що вони тільки будуть збиратися колись проводити обшук, а доки вони його не проведуть, всім заборонено проходити і покидати будь-яке приміщення, в'їжджати та виїжджати з підприємства. О десятій годині двадцять хвилин тільки працівники почали обшук, але до цього жодних документів не пред'являли нікому, ні ухвалу суду, ні постанову про призначення групи слідчих, ні оперативні працівники взагалі якісь маячню, маячню розповідали про те, що їх доручення, які їм видав якийсь слідчий, знаходиться не в них, а у слідчого. Е, ось. І в десятій годині дев'ятнадцять хвилин одна слідча розпочала, не знаю її прізвище, слідчу дію, проведення обшук, і зачитували, зачитувала ухвалу суду охоронцю, який не є працівником ПРАТ «Електровимірювач», і намагалися йому її надати, щоб він і розписався. Навіть пояснюючи, що це не посадова особа підприємства, це їх не зупиняло, і ми їх просили, щоб вони надали дві години на те, щоб приїхав адвокат і представляв інтереси в кримінальному провадженні під час обшуку по даній справі. Вони відмовляли в двох годинах, які передбачені ка пе ка, і самостійно застосовували фізичну силу до охоронця. Але, як виявилося, у цих слідчих навіть немає з собою постанови про підтвердження повноважень, те, що вони дійсно входять в групу слідчих, а тому така слідча і які тут були присутні, жодним чином не мали права не розпочинати е, слідчу дію без підтвердження повноважень і надання таких документів навіть тій особі, якому і зачитували ухвалу. Тому в даному випадку в нас є фактично те, що е, працівники поліції незаконно, використовуючи свої службові повноваження з семи, мінімум на три години, заблокували роботу підприємства, тобто фізичною силою, вони фізично ніколи, нікого не допускали, а потім розпочали слідчу дію без документів, які підтверджують їх повноваження, тому що в ухвалі немає жодного прізвища, а зазначено тільки надати доступ на проведення обшуку слідчим слідчої групи. Ну, якщо у нас так правоохоронна система працює, то про що може йти мова, якщо вони займаються фактично рейдерством і навіть намагалися втягнути інші спецпідрозділи для застосування фізичної сили до мирних мешканців, які мирних працівників цього підприємства, які просто що просять, надайте документи на підтвердження повноважень.
Слідчі Житомирського району.
А ви можете представити якісь е, документи?
Повноваження у нас є ухвала, ми діємо згідно чинного законодавства.
Ну, ми приїхали рано на роботу, у нас із восьми годин працюють люди і нас не стали пропускати. На якій основі ніяких документів нам не показували, просто стали в дверах на прохідні і заборонили всім проходити на, на завод. Так ми зараз і до цього часу стоїмо. Такої причини конкретної ніхто нам не указав, на основі чого ми тіряємо сьогодні один робочий день, тому що в нас працівники всі е, працюють від вироботки. Ми не, ну, є люди, які працюють на ставки, але в основному люди, які працюють від вироботки. Тобто людина потратила гроші на проїзд. І ось тут поки знаходимося, надіємося, що нас пропустять іще.
Ну, прийшли люди на роботу сьогодні вранці. Прийшли ми, я захотіла зайти, от чесно, я за себе скажу. Я захотіла зайти, мене чоловік не пускає. Хто він, що він, не представився, не сказав, документів не показав. Я спитала, чого не можна зайти, не можна, ведуться слідчі дії. Ні документів, ні під, на, на якій підставі він нічого не сказав. І не пропустив. Відсунув руками тако і сказав, відійдіть, ви не маєте права тут знаходитися. Оце всі тут працюють.
Працівниці, які працювали вже п'ятдесят років, працюють на цьому заводі. І віддали своє життя цьому заводу. І сьогодні прийшли. Є ще не пенсіонери, які не отримують пенсії. Їм сьогодні воєнний стан, не можна купити за що хліба. У нас багато ще є не пенсіонерів, які он стоять під дверима.
Не пускають.
І так і прийшли.
А за що жити?
Люди стали приходити на роботу до восьмої години. Працівники поліції наказали їм не заходити, не пропускали їх і е, хотели меня обмануть. То есть они э, мне, не юридически грамотному человеку, начали читать якусь постанову, э, в которой там они прочитали, я не понял, в чем там дело, но они хотели пройти без керівника завода і без вообще якогось представника заводу. Я тут працюю як е, найманець. У нас е, охоронна фірма, і вони хотіли прийти на роботу. Я їх не пускав, вони мені говорять, що я перешкоджаю е, правомірним їм засобам, що не даю прийти на роботу.
Має починатися з того. Почекайте, ви уповноважена особа, ви повинні пред'являти документи на першу вимогу громадянина України. Не треба задавати питання, ви хто. Ви уповноважена особа чи ви цивільна особа? Уповноважена. Не треба задавати питання встрічне, ви хто. Да.
Покажіть документи.
От. Так що давайте не будемо успокоїмося, не будемо спорити. Е- як має початися обшук? Спочатку повинно, хто проводить обшук, має показати якісь доручення, правильно?
Наскільки мені відомо, слідча обшук не розпочала. Документи мають пред'явитись при розпочатку обшуку. Документів не було Відповідно, обшук не почався.
Хто проводить обшук? Дайте. Хіба це так важко Ні, посвідчення ми бачили, покажіть доручення нам. Посвідчення ми вже бачили. Доручення, що вона в групі слідчих. Ми ознайомилися з документами. Обшук має право проводити тільки слідча. Є на неї повноважена, вона уповноважена особа, вона розслідує дане кримінальне провадження. Виключно слідча по цим документам може заходити всередину, проводити обшук.
У нас є також доручення для оперативних працівників.
Давайте тоді доручення, давайте.
Всіх, кого ви плануєте залучити,
Після винесення ухвали
Да, давайте доручення. Якщо давайте вже всі документи.
Участь в процедурі закупівлі інших виробників навчального обладнання. Задля участі у відкритих торгах свої тендерні пропозиції було надано трьома суб'єктами господарювання.
По-перше, будь ласка, не, не треба нам розказувати, які мені необхідно проводити слідчі дії. Це по-перше. По-друге, відносно оперативних працівників і хто повинен заходити в приміщення під час проведення обшуку, я вам роз'ясню дещо. Те, що ви кажете, що вони мають бути зазначені в відповідних документах.
Звісно. Це так Верховний суд каже.
Вони не Не Верховний суд. Воно не обов'язково зазна... повинно бути зазначено, оскільки кожен оперативний працівник або оперативний підрозділ супроводжує ту чи іншу кримінальну справу і ту чи іншу На підставі міжвідомчих.
На підставі чого? На підставі чого?
Навіть Не треба мене перебивати.
Відкрийте сорок другу статтю К П К України, почитайте.
Забезпечте, будь ласка, належне виконання ухвали.
Меня не допускають.
Працівники поліції, будь ласка, на метр, забезпечте,
Ви знаєте, що є в нас журналістська діяльність, яка...
Даю вам зараз усне, потім буде в матеріалах письмове. На метр, на два, забезпечте безпечну дистанцію для слідчого. Даних людей можлива наявна зброя, вибухівка, ножі. Забезпечте, будь ласка. Забезпечте, будь ласка.
Ні, ви не маєте права. Я представник ПрАТ «Електровимірювач».
Підійдіть, будь ласка, до слідчого, який веде цей обшук, ознайомте його з тим, що ви є дійсно представник, надайте йому документ.
Сто відсотків, але коли вже слідча принесла документи, то без питань. А без документів яка вона слідча в цьому провадженні?
Показати, да? Да. Обід, дивіться. Бутилка Джевелінга. Бачите?
Це, це важка зброя.
А тут таблетки. Оце якщо що, все, що є. То піде в бой.
Зброя, да?
Ну, яблуко ще. Їда. Їда.
Чого ви мене знімаєте?
Дивіться, обшук не питання. Це і ось це ніби копають. Все. Більше ніхто не має права проходити.
Ви ж не маєте права туди заходити, вам вже сказали.
Документи це підтверджують, що три працівника поліції входять.
Так ось, ось юрист наш Я це їхня думка.
Дозвіл. Ось вони.
Не у вас
Ви нас тероризуєте з вісьми часов ранку.
Ми вам можемо її показати. Не мають права вони проходити в приватну власність. Суд їм не давав такого дозволу. Для групи слідчих так немає ніякої питань. Але до працівників, які не мають
Ми зараз будемо на сто два, визиваємо групу і пишемо заяву про проникнення.
Прізвище ваше.
От стійте спокійно.
Це входить в
Ні.
Що ви робите?
Жінка,
Мужчина, що ви робите?
Помогите! Помогите! Очень плохо!
Біля зброї.
Боже, капець! Що ти робиш?
Ска- А ваші простояли і сказали, почекайте, а вони сказали, що ви проїжджали мимо.
Вони
Сказали, ваші сказали. Я на вас не кричу, я кажу, як це таке може бути, що ви проїжджали мимо?
Отой бородатий сказав, що ви проїжджали мимо.
Якщо він проїжджав,
Ваш адвокат трохи роз...
якщо він проїжджав мимо, то хай би він собі проїжджав мимо.
А чого він сказав, що я дзвонила Клименко? Хто такий Клименко?
Платить нам зарплату вовремя. Кожного місяця, два рази в місяць навіть платить.
Дбає сильно за людей. Нам зробив страхову компанію, заключив. Нам зараз допомагає страхова компанія медична. Такого в нас ніколи не було, як зараз в нас є. Ми скільки попрацювали, я попрацювала сорок шість років на заводі електровимірювач.
Що зараз на території вимірювача е, спустя е, півдня надав, надала слідча документи, яка, якими підтвердила свої повноваження, зайшла всередину, з нею проникли ще невідомі особи без повноважень будь-яких і намагаються провести обшук. В принципі, поки все.